Вартість автомобілів в Україні впала настільки, що Acura TLX 2007 року коштує вже 5 тисяч гривень. Не вірите? А Mazda 2015 року 45 тисяч гривень. А в таку ж вартість обійдеться Volkswagen Golf 2011 року і Volkswagen Jetta 2019 року. А от за 49 тисяч гривень можна купити Volkswagen Jetta 2012 року і Infiniti Q50 2015 року. Ну, якщо у вас вже є 150 тисяч гривень, то ви можете купити BMW 328D 2015 року. Ну і ще один момент. Land Cruiser, це вже, знаєте, це вже по дешевці 2005 року. Ну кому воно треба? 2005 року, це вже машині 20 років. Коротше, за 5 тисяч можна купити. Не вірите? Телеграм в шапці профілю, там про це все написано. А тепер серйозно. Старший слідчий Олександр, прізвище не будемо називати, <laughs> нібито задекларував 7 автівок дружини поліцейської, яка їх купила за відповідну вартість 5, 45, 49 і 150 тисяч гривень. Як ви думаєте, можна в Україні купити такі авто за таку ціну, незважаючи на те, що кажуть, що дійсно авторинок в Україні рухнув? Ну, в тому плані, що автомобілі або не продаються, або продаються за дуже дешево. То як ви думаєте, можна купити за 5 тисяч гривень Toyota Land Cruiser 2005 року? Та в неї тільки дві фари будуть скільки коштувати на розборці. І капот. Доять український народ так, як тільки можуть. Знущаються над українським народом всі, кому не лень. І тут вилазить тіло в окулярах і каже, що, ну, може, диктатуру треба в країні зробити. Ребята, ви вчора фотографували весілля і знімали серіали. А сьогодні ви вирішили, що ви можете в країні навести лад, якщо вам дати диктатуру. Ви не можете лад навести серед своїх прямих підлеглих. Для чого вам диктатура? Для чого вона вам? Ви не вчились, ви не знаєте, як управляти навіть своїми безпосередніми підлеглими. Яка диктатура? Яка? Це якесь позорище, це якась насмішка над війною, над жертвами, над героями. Головне, вишиванку не забувайте одягати. Герої. Телеграм в шапці профілю, Ютуб. Там про це докладніше. Підписуйтесь.